До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Божественна літургія у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Петиція для Героя України. Хресна дорога у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди. Про ці та інші новини далі у випуску. Зараз я хочу звернутися до наших телеглядачів і попросити підписати петицію для Героя України. Увага на екран. Мама солдата Боголуцького Арсена Руслановича, Бродівська громада, рідні, друзі та побратими звертаються до вас із проханням присвоїти йому звання Героя України посмертно, який віддав своє молоде життя у віці двадцять один рік за свободу і незалежність України. З початком повномасштабного вторгнення вісімнадцятирічний Арсен, не вагаючись, став на захист батьківщини. У перші дні повномасштабної війни він добровільно вступив до лав сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України шістдесят четвертого батальйону, а вже в серпні того ж року вирушив на фронт. Згодом був переведений в інший підрозділ Сил спеціальних операцій, де служив на посаді оператора відділення управління командира батареї артилерійської батареї. Арсен виконував бойові завдання як оператор Б П Л А, демонструючи надзвичайну мужність, професіоналізм і відданість військовій справі, завжди сумлінно і віддано виконував свою роботу. Його останній бій відбувся двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Гончарівка Суджанського району Курської області. У цій запеклій боротьбі він віддав своє життя заради України, прийнявши удар на себе, захистивши побратима. Просимо усіх підписати петицію для Героя України. Посилання в описі під відео. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди організували хресну дорогу. Деталі у сюжеті. У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди організували особливу хресну дорогу, де зібралися парафіяни, аби відвідати цю особливу службу. В особливій атмосфері була організована подія, яка описувала чотирнадцять стацій хресної дороги.
Мати як сина узріла, з болю свого серця мліла, сину жалісно ридала, землю сльозами скропляла.
В особливий спосіб звучала кожна стація хресної дороги. Захід об'єднав парафію, яка чисельно була присутня на цій події.
Ісус іде важким кам'янистим шляхом. Йому важко, хрест в'ївся у тіло, а місце, де його мають розіп'яти, ще далеко. Христос голодним помножував хліб, оздоровляв хворих, повертав зір сліпим, багатьом допомагав. А тепер Симеон із Киринеї, що змучений повертався з поля, мусив помагати йому. Сьогоднішній світ потребує таких Симеонів, потребує їх і Україна. Симона змусили нести хрест, а багато іноземців з власної волі стають пліч-опліч з нами, жертвуючи своїм комфортом.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У храмі собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі провели божественну літургію. Докладніше у сюжеті. У намоленому храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася традиційно божественна літургія, де парафіяни чисельно молилися за мир та спокій у родинах.
Боже, чесні дари Господеві помолімся. За святий храм, за тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим, ходять до нього, Господеві помолімся.
Також у молитвах жителі випрошували здоров'я для себе та своїх близьких, очолили богослужіння отці Богдан та Іван Вихори. Також цей храм на даному етапі потребує коштів для відновлення після пожежі.
Ми від телеканалу звертаємося до усіх глядачів із проханням підтримати фінансово святиню.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи і гнівої нужди, Господеві помолімся.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Юні футболісти Демидівщини здобули срібло на чемпіонаті ДЮСШ чотири у місті Луцьк. Завершився відкритий чемпіонат ДЮСШ чотири міста Луцьк серед наймолодших дітей. Не оминув цей турнір і демидівську команду «Іквастир» на чолі з тренерами Вишневським Сергієм та Зайцем Анатолієм. Спільно з дітками з Млинова юні футболісти демидівської команди виборювали майже кожні вихідні своє місце у турнірній таблиці. Важкими і непоступливими були всі суперники, кожен матч дарував море емоцій, але попри все дітки змогли подолати усі труднощі і не просто подолати, але й вибороти друге місце. Попереду багато перемог, але для цього потрібно багато працювати. Віримо, що демидівська команда продовжить в тому ж дусі і найцінніші нагороди знайдуть своїх власників. Напередодні Великодня працівники Дубенського районного управління взяли участь у зборах, де були присутні настоятелі храмів Дубенського району. Під час зустрічі обговорювалися питання пожежної безпеки у храмах, загрози отруєння чадним газом, мінної безпеки та недопущення випалювання сухої рослинності. Особливу увагу було приділено безпеці під час великодніх богослужінь, зокрема правильному використанню відкритого вогню, доступності шляхів евакуації та наявність первинних засобів пожежогасіння. Протягом доби чергування надзвичайники Львівщини ліквідували сорок чотири пожежі, з них двадцять сім в екосистемах. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося врятувати від знищення вогнем автомобіль та сім будівель. Рятувальники Львівщини вкотре наголошують на важливості дотримання правил пожежної безпеки.
За підпал передбачені штрафи від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень для громадян, від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень для посадових осіб. Будьте обережні з вогнем. Якщо виникає небезпека, телефонуйте до рятувальників, вони завжди готові прийти на допомогу. До уваги мешканців Радехівської громади навчальні стрільби. Поблизу міста Радехів сьогодні, восьмого квітня, з десятої до тринадцятої години проводитимуть навчальні стрільби. Просимо громадян, почувши звуки від пострілів, не панікувати і не турбувати з цього приводу правоохоронні органи. І насамкінець нагадуємо, що щоранку о дев'ятій годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні!